Всім привіт! Мене звати Vita Kvashchuk, і у цьому відео хочу поговорити з вами трошечки про види іхтіозу, чим він відрізняється від звичайної сухої шкіри та про причини набутого іхтіозу. Мою історію ви можете подивитися за посиланням в описі, а у цьому відео намагатимусь не так багато використовувати складних термінів і говорити якомога простіше. Отже, уявимо, що наша шкіра – це такий захисний мур, який побудований з цеглинок і цементу. Щоб наш мур був міцним, він має бути побудованим правильно в межах певної норми. Якщо ми говоримо про шкіру, то жирна, суха чи комбінована – це такі межі норми, при яких наш мур, наша стіна не зламається і буде добре нам функціонувати. Цеглинки – це наші білки, кератин, філагрин. Вони забезпечують основу нашої шкіри, щоб вона була гнучкою, пружною, не ламалася і не рвалася. Якщо наші білки якось неправильно збудовані, тобто наша цеглинка неправильно виготовлена, то наш мур, наша стіна, вона буде ламкою, крихкою, буде лущитися і тріскатися. Цемент – це наші ліпіди, тобто такий спеціальний жир, який склеює наші білки, наші цеглинки між собою, щоб крізь нього не вийшла вода і, відповідно, не потрапили якісь мікроби в організм. Якщо ліпідів мало або вони погані, наша шкіра так само сохне, тріскається, втрачає вологу і не може нас добре захищати від зовнішніх інфекцій. Всі люди мають різні мури, тобто шкіру. Якщо в інструкції будівництва були допущені помилки, то і мур може бути збудований з різними помилками, від трішки пошкодженого до такого, який зовсім не може виконувати свою функцію. Помилки в інструкції, за якою будується мур, це мутації в клітинах. Найпоширеніша форма іхтіозу – це вульгарний іхтіоз, тобто це такі мілкі тріщинки в нашому мурі. Буду трішки підглядати, щоб нічого не наплутати. Помилки в будівництві пов'язані з мутаціями у філагрині, це білок, наші цеглинки. Якщо цементу, тобто ліпідів, трохи не вистачає, то між цеглинками з'являються маленькі тріщинки. Шкіра втрачає більше вологи, ніж потрібно, стає сухою і лущиться, але загалом наш мур залишається міцним. Мілкі тріщинки в будівництві ми зазвичай так шліфуємо певними в'язкими матеріалами, типу там фарба, штукатурка і таке інше. То для шкіри нам потрібен хороший зволожуючий крем. Другий менш поширений вид – це ламелярний іхтіоз.
Тут помилка в кількох генах, тобто треба, щоб і у мами, і у тата були якісь певні особливості, які зійшлися в одному тілі однієї дитини. І повертаючись до нашого муру, цеглинки тут покладені неправильно. Якщо ви згадаєте стіну, яка складається з таких цеглинок, а тут у нас використані такі великі різної форми камені, які складаються в хаотичному порядку одна на одну. Якщо вам цікаво, які саме це гени, я напишу про це в телеграм-каналі, посилання також залишу під відео. У ламелярному іхтіозі проблема не лише в цементі, а й у самих цеглинках. Вони неправильно з'єднуються і нашаровуються. Через це шкіра стає дуже сухою, вкривається великими пластинками. Тобто це ніби великі такі чешуйки, така шкіра. Ну, от уявіть глину, яка потріскалась і трішечки так позаверталась, або фарбу, яка потріскалась такими великими шматочками і позаверталась. Отак приблизно виглядає ламелярний іхтіоз, і тут також важливо його зволожувати, щоб ці тріщинки не були ще більш глибокими. Окрім того, що потрібен зволожувальний крем, ще треба якісь антисептичні засоби, які не дозволять інфекції проникнути в ці тріщинки. Наступний вид іхтіозу – це іхтіоз Арлекіна. Він не дуже поширений серед людей, тому що діти, в принципі, мало хто виживає з такою формою. Якщо говорити про нашу стіну, про наш мур, то це шкіра, яка складається з цеглинок, з білків і в якої немає цементу. Відповідно, тіло дитини втрачає вологу, дуже швидко висихає, ну, непридатне для життя. Ще одним поширеним видом іхтіозу є Х-зчеплений іхтіоз. Зазвичай зустрічається переважно у хлопчиків. Що це за мур? Це мур, який погано оновлюється. З часом потрібно нашій шкірі замінювати старі цеглинки на нові. І ось тут іхтіоз виникає через мутацію одного гена, який відповідає за нормальне відлущування відмерлих клітин шкіри. Старі цеглинки на мурі повинні замінюватись на нові, але будівельники, тобто клітини, не встигають цього робити. Старі цеглинки залишаються на місці, і мур стає нерівним, шорстким. Шкіра людей з цим типом іхтіозу має характерні темні лусочки, що щільно прилягають одна до одної. Це основні види вродженого іхтіозу, але є й ті, при яких порушується не тільки шкіра, а й внутрішні органи. Якщо ви маєте вроджений іхтіоз, ви можете здати генетичний тест, який вам покаже детальніше, які ще органи можуть мати проблеми. Але якщо ви не здавали такий тест і ви знаєте, що у вас іхтіоз, зазвичай лікарі радять контролювати слух, зір, печінку, жовчний міхур. Та, в принципі, треба контролювати всі органи нашого організму, тому що іхтіоз може бути набутим. Набутий іхтіоз – це мур, який поступово руйнується. На відміну від вроджених форм іхтіозу, набуті розвиваються протягом життя і пов'язані з певними захворюваннями. Найперше, чому наша шкіра стала сухою, зазвичай ми менше звертаємо на це увагу, бо в нас то осінь, то зима, то весна, якісь оновлення, ми кажемо, не вистачає вітамінів, тобто дефіцит харчових речовин. Це нестача вітаміну А, цинку, інших жирних кислот, що призводить до сухості нашої шкіри. На друге місце за поширюваністю, зокрема в Україні, я б поставила ендокринні захворювання, а також захворювання щитовидної залози. Дуже поширений у нас діабет, і як наслідок цього є суха також шкіра. Причиною сухої шкіри можуть бути захворювання нирок і печінки, онкологічні захворювання, аутоімунні хвороби. Все це також призводить до сухості шкіри. Тож навіть якщо від народження ваш мур був дуже міцним, з часом, під впливом зовнішніх факторів, він може втрачати свої властивості, як в цеглинках, так і в самому цементі. Тож важливо дбати про свою шкіряну фортецю не тільки тоді, коли у вас є якісь захворювання, а протягом всього життя, незалежно від того, яким міцним був ваш мур від початку. Про це поговоримо в інших відео. На сьогодні все. До зустрічі! Пока!